Так само, як так держав, ти бачив, десь приблизно 1700 обертів. 1600, 1700. Так, всім привіт. Зараз напарник приїхав, трошки попрацює. Сьогодні переоруємо поля. Сьогодні небагато, 1,5 гектара десь. На сьогодні вчора трошки його почав. То я зараз до обіду зробимо бистренько, тоді, можливо, культиватор зразу зачеплю. Будемо так готувати ділянки під посів. Бачите, плужечок став в рази краще орати. Зараз там покажу, як я вже повивертав полиці. А то так, як раніше, знаєте, це не діло було. Те, що тут, а коли переораний, то здається, там ще більше його. Рештки взагалі не ховав. То тепер, коли вже так працює, трактору легше також, то що я полиці розвернув, вони не так поперед за трактором стоять, то вже можна придивлятися до передплужників, можливо, за зиму. Так вже буду доорувати, можливо, за зиму щось зробимо. А то раніше і налипає, і що хоч було. А це у нас осінь така трохи мокровата, думаю, як зараз почне налипати, то це вже жаба цицьки дасть мені тут. Така земелька. Не дуже так глибоко переоруємо, в тому році глибше його орали. Тут така земля глиниста, у нас її так більше, то думаю, це вже буде і новий рік. Воно дуже багато займає часу, коли почистить, а коли він заліплений, то не перекидає, знову не ховає рештки. А так нічого. Зараз, коли не глибоко, то не дуже навантаження, так трактор відчуває. На першій повишенні працюємо. Передок, звичайно, вимкнений, включений. Тут такий рожок. Це там, де у нас в тому році такі хвилі були, де на зиму там переорали як-небудь його, посіяли овес, але овсу також наросло, прицепчик наш Global Agro таким кабанчиком. Да, тако, Ярик. Угу. Нехай натішиться. Зараз передній корпус трошки більше бере, можливо 35, а так плуг йде 2 по 30. То на такий принцип, коли по 30, то я думаю, якби є можливість і такий сенс ставить передплужники, а коли 2 по 25 чи 3 по 25, то там передплужнички якось воно не дуже так, коли корпуса невеличкі.
Люди картоплю ще збирають, тоді трохи задощило, у нас така земля, що не дуже влізеш, коли мокро. Хто сіє, всі ворушаться, хто збирає. Хто бурачки чистить, гарбузки збирають. Як мурав'ї ворушаться. Долота також наварив на плуг. Вже краще в землю заходить. Ярик, стой, дай туди. Зараз Ярика туди відправимо. Там, знаєте, поле, можливо, метрів 400. Йому так буде краще. Давай аж туди, ходи. Чи їдь. Там, де нове поле почнеться, да, там трошки більше трактор обертів давай, бо там важко, там дерення.
Іди по той стороні назад.
Ну так по кругу ходи.
А що, що?
Ні, зараз отам, туди. Оце той гній, що вивозили. Розкидав його, навантажувачем трошки порозвозив, далі руками. Ну і гній трохи закривається. О, на ходу. Та ти що? Спец.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні Коля виїхав зранку, а ми вже ближче до обіда. То ще сьогодні Ярик натішиться добре, таке поле довге, то як поїхав в одну сторону, то, як Коля каже, можна і полежать, поки приїде.
Ну. Там зараз якраз цілина починається. Тут воно у нас додавалось поле, глянемо, як воно виходить. Але також непогано, порівняти з тим, як він раніше плужечок працював, як зараз, то набагато краще.
Але, мабуть, так зручно, як довжина така.
Зручно, як трактор добре, так і трактористу чи оператору. Зараз трактористи вже кажуть, так не можна казати, негарно. Всі хочуть бути модними. О!
І сівалкою буде добре, як поїдеш в одну сторону.
Перепочинемо. Там трошки друга культура буде. А тут вже у нас вироблено, то тут буде пшеничка. О, там трошки двигуна сильніше чутно, що то цілина.
Чути, що трактор гуде трошки по-другому.
Нічого, зараз переїжджаю на цей, і тут зразу починається, як то трактор, хто підпихає. Набагато легше його.
Йдемо глянемо там, що виходить у нас. Ото якраз наша соя відніється, вже жовтіє потроху. Підемо також покажемо, запитували, коли вже молотить. Не знаю. Можливо, перед Новим роком.
Я теж попитувала все в тебе, коли вже вона буде. Ти часом сюди і проїжджав, то заглядав.
Ну, це те поле, де були такі бур'яни. По пояс чи по руки, по під руки. Я його викропив, але бачу, так місцями не дуже він ще пропав пирей. Тут злаків було багато. Але все одно в тому році ми переорували не кроплене, то кроплене набагато легше і гарніше воно трохи виходить. А тоді не можна, коли там такі брили, не можна йому ради дати.
Сьогодні так багато людей працює. Саме дощі передають, то всі хочуть, щоб все упорядкувати.
Не може, сою поки глянемо, хай Ярик. Хай тішиться. Бурачки люди також сіють. Скажуть, односельчани ходять там по городах, показують, що в кого росте, щоб злодії знали б. Нам, до речі, треба казати, де ми зараз знаходимося, тому що вже і в лесі якось запитували. Я там під'їжджав до чоловіка з жінкою, казали, що ви другий раз, коли там щось працюєте, то кажіть, ми знаходимося на такому полі, а то вже не можна зловити вас. То так по деревах. Там на одинки, наприклад, більше дерева, десь значить, в тій стороні. Люди орієнтуються.
Ну, якщо у відео показано щось таке, а якщо ти просто щось робиш на полі, то теж не дуже так зрозуміло, де ти є.
Ну. О, треба порозбивати ще раз культиватором ці грудочки.
Вже соя колір поміняла, зараз заглянемо.
Ладно, заберемо тоді, як не забудемо. О, така поперечка. Покажемо поперечку, вона гарніша. Отака, мабуть, вона більш-менш має бути. Стручечки вистачає отак. Хоча також є по два штучки, по одному де. Як гарно сиплеться. Видно вже, що вже осінь.
Загляни всередину, відкрий.
Все, бачите, взагалі, що так не дуже на йому начіплено, тут трошки більше. Бункер покаже, що ми виростили. Місцями ще зелена. Яка температура? 71. Добре. Бери, ну, Ярик, підніми трошки назад здай. О, хорош. По плужку договорив отут до лота, із ресора їх повирізав. А то леміш так після 10 гектар, ще 10 і було б все по йому, по лемішу. Було б, мабуть, правильніше, щоб так вони йшли б по цьому стику рівнялися б трохи довше. Ну нічого вже. І так буде працювати. Отут також я тоді говорив, що треба ще якби розвернути. Все-таки розвернув їх, щоб не так поперок. А то за воду вони йдуть, не за воду, чи з воду, чи з підвалу, неважно. Отак полиці. То я їх розвернув сюди трохи. Тоді було дві гайки, поставив ще одну. Там просто на болти їх так підкидаю. А цей розкос стоїть, коли був куплений плужок по цю сторону.
То я так трохи нагрівав, не дуже воно легко дається, але у фундамент впирався трактором у хату. Ну так натягував його, саму полицю нагрівав, то так трохи ще більш-менш можна зробити щось. І отут, воно трохи видно буде. Тут, бачите, така виямка трохи йде. Тут нагрів і дав кувалд, все одно трохи повигинав. І тут ще якби трошки вигнуті, було б ще краще. Бо тут воно зразу так на підйом йде. Так само цей. О, тут видно сліди від кувалди. А коли розвертав, то приварував, того, що розвертає, там і болта зриває, то я приварував отут. Повернувся. Щоб так не вивертало б. Тут і отут тоді так розвертав їх. Тут спереді також наварив долото. От і все.
Зараз приїхали до нашої кукурудзи. На цьому полі будемо прибирати саму, мабуть, найпершу. Якось раніше Коля заїжджав, то було пом'ято, щось там поїло, думаю, можливо, кабани. Зараз заглянемо всередину.
Можливо, і кабанчики.
І тут вона сама найсухіша така із всіх ділянок.
Воно, знаєш, хай їдять, але просто що ми не зможемо свіжини з того кабана поїсти. Така земля піщана в нас. Ну, зараз вже дощі пройшли, а тоді десь, можливо, місяць не було дощу, то так вона не витримала самого наливу зерна. Така гармошечка трохи буде. Ну, є місцями, що ще зелена, ще, можливо, добере якої ваги кукурузка, саме зерно.
То якби ж вони зайшли да один раз тако поїли б. А як вони тут зараз побачимо всередині.
Знаєш, що, як почну крокати, то ти гукай, щоб я бігом тікав би.
Ага, а я за тобою.
Буду на кукурузу вилазити наверх. О, це та галявинка, де не росте нічого. Ну, знаєте, хто знає, як правильно, чи зеленим забирати не дуже хочеться, того що, наприклад, такі, то ще, якщо зберемо, то він поморкне зерно. А зараз покажемо, як там кабанчики трохи покуштували. Є місцями такими, де ще нічого. Як такі були б усі, то можна було, в принципі, забирати. Ми їх не комбайном молотить, а будемо качана зберігати.
Я підсохла б де вже.
Таке морщакувати трохи.
Молов би бичкам.
Але нічого, качанчики все одно є. О, щось буде. Так, йдемо глянемо, де та галявинка. Я тоді, знаєте, прийшов, де якось ще сам, зараз Лесю, то Леся врятує, якщо що, то якось так не по собі стало, хто знає. Не хочеться за вушком кабанчика гладить ніякого, чи що то. Де воно, хто зна. Десь тут буде зараз.
А ти що думаєш, я буду вже кабанів одганять чи що? <laughs> Так уже говориш уже. Коля.
О, такі, якби такі були б, можна було б забирати і все. О, оце та галявина. Одна, і там ще туди далі до посадки ще одна. Але, знаєте, свіжого немає, я тоді ще раз заїжджав, глянув. Можливо, хто прибрав кабанчика, або вже перебрався на чиєсь друге поле.
О, далеко, бачиш, як зайняли, то зайняли
Ну. Таке трохи пережмакали, да?
середину. І з цієї сторони багато.
Але знаєте, ну, мабуть, кабани. Але хитрі, біля краю, бачите, не беруть, беруть всередину заходять, щоб так бути таким захищеним. І тоді тут чвакають потихеньку.
Ну, є такі, що і не поїв. Ой, якби забрали зеленими, то було б отаке воно було б зерно.
Геть в кінець. Ні, не в кінець. Як ти кажеш, вони так серединою. Да, мабуть, з цієї сторони вони так як заходили і вже всередині ходили.
Тут також ходили,
Бо так ціла дорога.
але тут немає багато положених. Але все одно, знаєте, ще якби почекати тиждень, здається, не додається у нас такого поламаного чи поїденого. Наприклад, щоб отакі подозрівали б. Ну, з'їдять, то вже так і буде, що ж зробиш. Тут до краю то зеленіше, до посадки.
Це поле в нас далеко від села, то так вони тут. Бо як близько, то такого в нас ще не зустрічалось.
Ото комбайн літає по соняшнику. Чи то, можливо, так іде по дорозі. І молотить. Так, добре. Поки що не більше є вже непогано. От бачите, трохи нижче тут земля. Така гарніша, то ще зелена кукуруза.
Заїхали ще на одну ділянку, вона так недалеко від тої, що ми ще не були. Весною тут кукурудза була дуже маленька, така фіолетова.
Сама найменша із всіх наших ділянок, які ми всіяли.
Ну, така була страшна. Але догнала, можливо, обігнала деякі наші кукурудзи.
Тут у нас посіяно саме найбільше. Цілий гектар.
Мо й тут які тваринки що-небудь куштують. Зараз зайдемо. Це поперечка обсіяна. О. І ця у нас ділянка сама зеленіша, що то вона весною так відставала в рості. Я й говорив, що треба, щоб міцні нерви були б. І думаю, що все буде добре, так воно і є. От. Це тлята поїла. Так небагато, якийсь один попався. Можна ще на село забирати. Ще не пізно. Так, добре, йдемо, тікаємо. Що там, ти понизу йдеш?
Бо мені треба дорогу прочищати, а знизу менше листя. На цьому полі кукурудза ще зелена, хай росте, а на попередній ділянці ще, можливо, який тиждень, да й будемо вже прибирати. Якраз там Коля ще доробить місце для зберігання, також і посіємо.
Ну, на кукурудзку у нас, знаєш, такі великі надії, то що трошки багато, приблизно як зернових, можливо, навіть більше як зернових посіяно.
То дякувати Богу, наросла, да й вже будемо приступати до кукурудзи.
Ну,
Їдемо вже додому.
гайда.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!